Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу Mitsubishi Pajero Wagon версія дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль у нас арабка на високому кліренсі, три і п'ять атмосферний двигун. Дуже надійний та досить драйвовий. Позаду у нас є парктроніки, така запаска на заводська. Автомобіль дуже непло-, непогано набирає швидкість, покажу вам трішки по салону. Салону світла шкіра на електрорегулювання, все працює. Стан водійського сидіння, стан пасажира, панорамна стеля, шкіряне кермо, вставкою дерева, мультируль у нас повний, клімат працюючий, мультимедіа у нас штатна, Rockford. По двигуну помилок немає, нарікань так само є. Трішки помилка по, е, освітленню фари, але це єрунда. Тут у нас управління додаткове, стан дверної карти без зауважень, повний склопакет, блокування всіх дверей. Покажу вам по задньому ряду. Тут нас зустрічає багато місця, комфортний просторий салон, автомобіль на семимісний. Тут регулювання клімату, так само на задній ряд. Стан дверної карти без зауважень. Класний колір, прикольний в цілому автомобіль, котрий сильно добре себе прославив, дуже гарне освітлення, гарна оптика. Цей автомобіль буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити самостійно, можемо продати вам у кредит, у лізинг, обміняти ваше старе авто. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв.